Паркер – перший апарат, який реально побував біля сонця. НАСА офіційно заявили, їхній сонячний зонд Паркер став першим в історії апаратом, який буквально доторкнувся до сонця. Ну, не рукою, звісно, але залетів у найжорсткішу частину сонячну корону, тобто у верхній розпечений шар атмосфери світла. Там він замутив справжній космічний research, зібрав частинки, заміряв магнітні поля і взагалі провів серйозну наукову роботу. Наразі він підлетів до сонця на близько десять і п'ять мільйонів кілометрів, що становить десь п'ятнадцять сонячних радіусів. Але це ще не межа. Далі він збирається підібратися ще ближче, майже до шести мільйонів кілометрів від поверхні. Зонд відправили в космос ще дві тисячі вісімнадцятого року, і він реально крутий. Витримує понад тисячу триста градусів Цельсія і вивчає, як влаштоване сонце зсередини, зокрема сонячний вітер, той самий, що впливає на космічну погоду. Він, наприклад, викликає північні сяйва. Назвали апарат на честь вченого Юджина Паркера, людини, яка однією з перших почала вивчати, як працює цей сонячний вітер.